Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось таку люстру, яка перестала вмикатись. Взагалі в таких пристроях є дві основні проблеми. Це проблема з драйвером та проблема зі світлодіодною стрічкою. Для початку оглянемо драйвер та перевіримо, чи є на виході драйвера у нас потрібна напруга. Попередньо оглядаємо драйвер на предмет пошкодження компонентів. Перевіримо наявність напруги на вихідних конденсаторах. На обох каналах присутня потрібна напруга, тому робимо висновок, що проблема все-таки в світлодіодній стрічці. Знімаємо розсіювач і бачимо десять спалених світлодіодів. Відрізав несправну ділянку світлодіодної стрічки та спробуємо вімкнути люстру в мережу. Як бачимо, стрічка засвітилася, але деякі світлодіоди не працюють, а деякі дуже сильно мерехтять. Це свідчить про те, що вся стрічка скоро вийде з ладу і її треба міняти повністю. Я вже придбав нову стрічку і зараз будемо проводити її заміну. Конкретно на цю люстру пішло десь приблизно три з половиною метри стрічки. Відпаюємо та прибираємо стару стрічку. При підключенні стрічки важливо не переплутати полярність. Плюс підключаємо до плюса, а мінус до мінуса. Важливо, щоб нова стрічка була такої ж довжини, як і попередня. Тому як вихідна напруга з драйвера розрахована на конкретну кількість світлодіодів. І якщо їх буде менше, то завищена напруга з драйвера дуже швидко виведе нову стрічку з ладу. Контактні майданчики краще попередньо залудити. Місця підключення дротів живлення краще ізолювати термотрубкою. Як бачите, на новій стрічці всі світлодіоди світяться і жоден не мерехтить. Світлодіодна стрічка клеїться на двосторонній скотч, тому знімаємо з неї захисну плівку та приклеїмо стрічку на своє місце.
В одному, так би мовити, плафоні стрічку замінили. За аналогічною схемою проводимо заміну в решті плафонів. Невеличка рекомендація. Якщо будете проводити ремонт подібних пристроїв з подібним покриттям, підкладайте під них якусь тканину, тому що їх дуже легко подряпати. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!